Вітаю вас, шановні колеги. Мене звуть Марина Сергіївна, я вчитель інформатики. Дуже часто колеги звертаються до мене за допомогою у підготовці різноманітних документів або у налаштуванні комп'ютерної техніки для уроків та виховних заходів. Два роки тому у нас з колегами-вчителями інформатики виникла ідея влаштувати курси для педагогів нашої школи, де і навчити їх активно самостійно користуватися комп'ютером. Адміністрація школи підтримала цей проєкт, і ми один раз на тиждень проводили заняття, де допомагали педагогам опановувати операційну систему Microsoft Word, Excel та PowerPoint. Окреслили їм проблеми, з якими зустрічаються недосвідчені е, користувачі, і шляхи їх подолання. Серед таких проблем виникнення інформаційного перевантаження, викликаного великою кількістю інформаційних джерел, безладне розташування інформації на носіях даних та на комп'ютері, складний процес пошуку інформації та е, наявність проблем з інформаційною безпекою. Також ми розкрили переваги оволодіння педагогами інтернет-ресурсів, такі як самоосвіта, це дистанційні курси, отримання свідоцтва про їх проходження, спілкування поза класом з батьками і з учнями через програми інтерактивного спілкування, знайомство з новими книгами, підручниками, методичними матеріалами та придбання їх через інтернет-магазини, публікація власних матеріалів у мережі та отримання свідоцтва про друковану роботу.